Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні у нас розпаковочка буде відкритих листівок від лялькарки художниці Ольги Черних. Вже в мене вже одна була, то була серія "Ангели війни", а сьогодні буде серія "Серце матері". Так, це листівочки. Одна у нас вже розпаковочка була. Це була це "Ангели війни", а це "Серце матері". Зараз ми подивимося. Я кажу, це ножа неправильно держу.
Угу.
Ой, да. Так. "Серце матері". Конче зверху. Тільки ближче. Так. Ось така у нас. Отак. Так. Така, я ближче покажу. Я вже раніше казала, що за мотивами деяких відкриток були зроблені ляльки. Частково це ляльки з серії "Янголи війни", ну, практично всі, і деякі з "Серця матері". Так. Тільки стільки деталей на них. Так.
І ось така. Ну, все. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.